чотири п'ять нуль Прикарпаття. Це майбутній реабілітаційний центр для військових. Ідея створення належить Олегу Перегуді, який із друзями вирішив допомогти ветеранам створити комплексний реабілітаційний центр з акцентом на соціалізацію, відновлення фізичного та психологічного здоров'я, місце для зустрічей та активного відпочинку. А таких локацій для військових, які повертаються з жаху війни до цивільного життя, є небагато. Хлопцям вдалося знайти чудову місцину в мальовничій рекреаційній зоні поблизу річки Лімниця в Калуші, колишню водонапірну станцію. Серце нашого комплексу, власне, реабілітаційний центр зараз – це закинута будівля, яка потребує реконструкції та капіталовкладень. На першому поверсі планується просторий спортзал з мобільними тренажерами та реабілітаційним обладнанням, масажний кабінет, кабінет психолога та кухня-їдальня, а також вбиральні, душові та кімната для персоналу. На другому поверсі кімнати відпочинку та бібліотека. Основний зал також буде слугувати і платформою для проведення групових занять, терапій та зустрічей, соціальних заходів для пошуку роботи та кар'єрного розвитку. Прилегла територія в два з половиною гектари також запропонує відвідувачам спектр корисних та цікавих занять. Спортивний майданчик для групових ігор та розваг. Комплекс апітерапії з пасікою, де надаватимуть послуги лікування продуктами бджільництва. Також на території будуть фруктовий сад та теплиці, де вирощуватимуть овочі. Родюча і прекрасна земля Прикарпаття для героїв-ветеранів стане прихистком і сприятиме їх відновленню, оздоровленню, вдосконаленню та розвитку. Річка Лімниця буде чудовою літньою атракцією для риболовлі, плавання чи просто активного проведення часу з побратимами та близькими. Віддаленість від шуму міста допоможе сконцентруватися на собі, своїх потребах та бажаннях. Центр планується як частково самоокупний комплекс, адже є хороший бізнес-потенціал. чотири п'ять нуль Прикарпаття стане реабілітаційним комплексом, на який заслуговують наші герої після повернення з війни. Приєднуйтесь до нас. Якщо не ми, тоді хто? Якщо не зараз, то коли? чотири п'ять нуль Прикарпаття.